Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Звати мене Марина, знаходиться мій виноградник в Київській області. Сьогодні хочу засняти коротеньке відео саме про спрощення праці на винограднику. Ось, і ось чим я буду сьогодні займатись. Також вчора почала займатися. Показую тут міжряддя. Так, і це ось в мене тут е, е, нова шпалера і е, ряд саджанців посаджених. Ось, і посередині тут у мене е, ріс ряд смородини. Так, ряд смородини. І тут в кінці е, також два кущики агруса було. Ну, один кущик я ще навесні пересадила, це ще один залишився, потрібно його омолодити і розсадити. Ось, і в чому тут, якби, до чого тут ця тема спрощення догляду на винограднику? Те, що цей ряд у мене тут <clears throat> ріс, <clears throat> і він заважав обробляти виноградник. Дещо, дещо важкувато, тому що е, потрібно обробляти виноград, так? А смородина на той момент, скажімо, вже достигає. І що робити? Приходиться ходити, накривати кущі винограду. І це до, ну, така, по суті, трудоємна праця. Тому так вирішила спростити догляд за виноградом тим, що перенести ці кущі, які в мене тут посаджені, смородини і агрусу, в інше місце. Ось, і тут так відкриється, відкриється так більше місця буде для того, щоб доглядати за виноградником. І саме головне, що не потрібно буде накривати ці кущі, ось, і витрачати час і сили. І, до речі, хочу показати ці кущі, такі масивні, які я вчора <laughs> корчувала. Ну, ось, ну, у них такий поверхневий корінь, їх, по суті, не важко корчувати. Ось така смородина. До речі, це сорт Краса Львова. Дуже-дуже гарний сорт. Це моя улюблена смородина. Ну, і в мене, по суті, тільки такий, такий сорт посаджений на даний момент, тому що випробувала я дуже багато сортів і зупинилась саме на цьому.
І ось покажу, які саджанці я зробила з цих кущів, які викорчувала. Я їх буду садовити ось на даний момент. Бачите, із старого куща е, можна так відібрати такі е, кусочки, да? Відрізати від старого куща, і таким чином смородина омолоджується. Ось я буду садити сьогодні молоді кущики такі смородини. Ось в другому місці. Ось так. Ось показую, залишилась в мене тільки малина недалеко від винограда. Так, я прокопала десь метр малини, викопала ще навесні. Ось і так слідкую, щоб вона не зростала далі. Ось це для обробітку все рівно близько, і тому влітку я накриваю малину агроволокном. Ну, малину мені пересадити немає куди, то буду так оце спростити, саме в малині не вийде нічого. Також я прибрала з міжряддя полуницю. Тобто міжряддя кругом пусті вже, полуниці ніде немає. Ось так все це виглядає. Ось бачимо лист. Лист такий на винограднику потрошку жовтіє. До речі, морозу не було. Ось лоза стигла. Чекаю, поки виноград трішки почне жовтіти, а потім почну знімати лист. Ось. Ну, стосовно міжрядь з полуницею. Я вже з одному, в одному з відео, по-моєму, говорила, що в кого геть дуже-дуже мало землі, так, можна уплотняти там і в міжряддях полуницю, і смородину садити, все. Але якщо, якщо можливо, виноградником ви займаєтесь не самі, і е, хтось так дуже активно допомагатиме, це все накривати треба, е, коли кропиш, обробляєш виноградник. Коли займаєшся сам виноградником, то це дуже важко. І якщо землі досталь, то краще пересадити ці всі культури, щоб вони не заважали. Ось, я прийняла рішення видалити полуницю. Ой, тим більше вона в мене так сохла, ви ж знаєте, яка засуха була, поливати особо не було чим. Ось, і по полуниці взагалі я залишила з дев'яти сортів лише один е, Можливо, якось зніму ролик, відео, відеоролик про це, на цю тему, <clears throat> чому я прийняла рішення і які сорти я, ну, що я по них помітила, чому вони не підійшли мені. Ось. Ну, на цьому буду я закінчувати відео. Ось таким чином спрощую догляд на своєму винограднику. Всім гарного дня, до побачення!